Щороку, 22 грудня, в день зимового сонцестояння, в Україні відзначається День енергетика. Паливно-енергетичний комплекс завжди посідав почесне місце в економіці країни. Сьогодні без електричної енергії не обходиться жодна квартира та комерційна структура. Тож дуже символічно, що професійне свято енергетики випадає на добу, в якій найкоротший день та найдовша ніч. Адже попри намагання ворога, завдяки енергетикам ми маємо світло, тепло та зв'язок у кожній оселі. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук привітав працівників галузі зі святом. Зокрема, у повідомленні говориться: українські енергетики – герої тилу. Щиро дякую кожному з вас за самовіддану працю, якою ви руйнуєте плани ворога занурити нас у темряву. Ви справжні воїни світла і добра. Юрій Шаповалов побажав енергетикам невичерпних сил та наснаги, добра й усіляких гараздів, стабільності та впевненості у нашій спільній перемозі.